Пальне для військових будуть фарбувати в інший колір. Ви можете собі от усвідомити всю глибину цієї новини? Крадуть, крадуть пальне і перепродують. Тому держава каже, будемо фарбувати в інший колір. Немає іншого вибору. Знаєте, коли вже масштаби воровства, крадіжок настільки великі, що вже у військових крадуть припаси, їжу, амуніцію, пальне, то нічого не зупинить. Нічого не зупинить. Ну, будуть заправляти ті, хто крадуть, свої авто і авто своїх знайомих, будуть заправляти фарбованим. Фарбованим бензином. Ну і що? Ну, був зелений, стане червоний. І що? Що це змінить? Що? Це не просто сором, це ганебно, щоб під час війни ось так було. А ми ще розповідаємо за якийсь десь совок, що он там. Давайте будемо дивитися, що тут і що нині, і під якою загрозою нині Україна, і що роблять деякі наші громадяни. І робити вони це можуть тільки, тільки маючи кришу. Тільки маючи кришу у вигляді начальників згори. І от тут питання, а до якої криші аж доходить оці масштаби? Ким це обмежене? Яким рівнем? Рівнем міністрів, чи рівнем помічників міністра, чи рівнем рішал біля міністерств? Ким? Ким? До якої планки і до якої ієрархії ось все це піднялося? Що не можна викорінити. Один одному руку миє, прикриває і так далі. Напевне, ми цього заслужили. Напевне, так будується перемога. Напевне, так будується єдність нації. У мене немає більше коментарів от стосовно даної новини. Це просто ганьба, це просто сором.